В Ужгороді пізно ввечері спалили автомобіль екс-голови Закарпатської облради Володимира Чубірка. В центрі міста, неподалік будівлі адміністрації, невідомі підпалили сімейний автомобіль «Мерседес-Бенц» дві тисячі дев'ятого року випуску. За попередніми підрахунками, завдана матеріальна шкода складає мільйон гривень, адже вогонь знищив транспортний засіб повністю. Сам Володимир Чубірко наголошує, він не є членом жодної політичної партії, тому відкидає версію політичних розбірок і сам для себе не може зрозуміти, кому це було вигідно. Причину займання встановлюють правоохоронні органи.
Це приватна стоянка, до якої нема доступу. Знайшли вхід через пів, напівпідвал, вибили двері старі. Тобто це все було підготовлено. Підперли двері дошкою, щоб ніхто не міг вийти потушити. десять хвилин, який охоронець піднявся за мною, щоб я поїхав додому, хватило для того, щоб це зробити. Тобто це чітко спланована акція. Сьогодні навіть для мене, у мене для себе нема відповідів на питання, хто це міг зробити. Але однозначно, що це не пов'язано з бізнесом, особистим життям.